Welcome. Thank you. Welcome. But here Thank you very much. Дякую вашій команді за прибуття. Це такий потужний і добрий сигнал. Для нас, для українців, і від початку я хотів би подякувати сполученим штатам, народу, двопартійній підтримці, вашому президенту, його адміністрації. Дякую дуже. Також Ми вдячні за ці два роки підтримки від конгресу Сполучених Штатів. А тепер зараз настав такий дуже складний час для України і також для сполучених штатів. І безумовно ми хотіли б почути, що ви. Думаєте про це, що ви думаєте про підтримку, зокрема, майбутню підтримку? То ще раз дякую і вітаю безумовно. Ми поговоримо про все вище перелічене, але до цього я хотів би зазначити, що ми пишаємося тим, що ви досягли протягом двох років. Я пам'ятаю, як казали, що Київ паде за три дні, але ви продовжуєте боротися Путін. Не зміг собі є, забезпечити you know, 87, швидку salud, uh, перемогу. знаєте, як він 87% наче отримав, а не 88% переваги. Я загідя певний, що будуть кращі дні для народу України. А Путін піде в історію, власне, так само як і інші на зразок нього як історії.